Друзі, ви готові зцілюватися сьогодні? Якщо да, то це дуже важливо, бо Ісус Христос саме для цього і прийшов. Якщо вам подобаються наші відео, підписуйтесь на цей YouTube канал, натисніть обов'язково на дзвіночок, щоб більше бачити наших відео. Поставте лайк цьому відео. Таким чином ми з вами проповідуємо Євангеліє по всьому світу, бо YouTube підіймає, підіймає наш канал. І це так добре. Я Олена Потію, тіло цієї людини, яка дивиться це відео, будь зцілене саме зараз. Зціліться нирки, зцілися кров, зцілися лімфа в Ісуса Христа, всякі пухлини, нарости. Заберіться геть, всякі язви, фурункули. В ім'я Ісуса Христа зцілюються коліна, зцілюється пах, зцілюються жіночі груди. В ім'я Ісуса Христа зцілюються плечі, лікті. В ім'я Ісуса Христа зцілюється кожен. Хтось дивиться це відео і знаходиться за рулем, і у вас е, якісь там нелади е, з кишечником. Прямо зараз зцілися анус, зцілися кишечник, всякий геморой, всякі поліпи, нарости. Заберіться геть, тріщини, уразки, заберіться геть. В ім'я Ісуса Христа зцілися шлунок, всякі залози, залози в вашому тілі зцілюються прямо зараз. О, хтось відчуває таке наповнення, таку присутність Божу. Всяка депресія, всяка депресія, заберися геть, надзвичайна радість, мир Божий наповни цю людину. Дорога людина, не переймайтеся, не бійтеся, віддайте Христу всі ваші переживання, все, що вас турбує, і отримайте радість. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Амінь. Друзі, підпишіться на наш YouTube канал, комусь порадьте його, поставте лайк, натисніть на дзвіночок. І з цього моменту дякуйте за зцілення. І навіть якщо завтра або там ще коли ви відчуєте, о, в п'ять там, ні-ні, не приймайте, женіть, кажіть, а ну заберіть.